Друга з'єднувальна протока біля вулиці Газопровідної поповнилася водою після цього доща. Ось тут ми бачимо, теж розмила берегову смугу дощовим потоком. Ну, блискавка. Зовсім поруч. Таке враження, що над головою шарахнуло. Ось тут дощовими потоками теж дуже сильно розмиває цей уклін берегової смуги. Так, щось дуже гучно так гуркотить на небі.
Тут стали габіони заростати травою. Вже піднялась дуже високо. Скоро зовсім, мабуть, скриється. Не буде видно, буде просто одна трава. Люди дуже рідко ходять, бо з цієї сторони габіони там не проклали до кінця, до берегової смуги південної частини озера. Ну, тут більш сильно заростає з цієї сторони габіони. Тут теж потрохи ми бачимо, розмиває, обвалюється ґрунт. Тут, мабуть, і пташок лякає цей грім. Північна частина Синього озера. Дощ перестав. Дує приємний такий вітерець, не дуже сильний. Але таке враження, що вітер змінив направлення. Зараз він десь з востоку, східу, з східної частини. О, бачимо, як тут з-під габіонів вода тече в північну частину Синього озера. Такий струмочок теж гарний. Яка вода каламутна в озері стікає.
Ну, тут поток доволі такий міцний. Ну, багатенько, значить, води з'єднувальну потоку, протоку натекло від цього дощу. Тож бачимо, як каламутна вода затікає в північну частину Синього озера і по кольору відрізняється. Тут якось хлопці прокопали таку канавку, щоб вода краще перетікала з з'єднувальної протоки в озеро. Але хтось потім її закопав, ще й камінням заложив. Так, буркотить добряче. Буркотить добряче. Ну що, добре наповнилась водою з'єднувальна протока. Тут ж залишались такі невеличкі калюжі. Все попересихало. Знову починається дощ. Качки повиходили на берег, відпочивають.